Здравствуйте, это Укрлайф. Мы продолжаем наши прямые эфиры и сегодня подводим итоги уходящей недели. Гость нашей студии – публицист, политолог, если позволите, Константин Матвиенко. <laughs> Потому что часто приходится высказываться вам на политические темы уже, да.
Ну, я справді не люблю, коли мене називають політологом. За формальною ознакою я не маю політологічної освіти. А крім того, то в мене політологи завжди асоціюються з чимось таким, знаєте, з чимось середнім між політиками, недополітиками, так би мовити. Я себе стараюся не асоціювати з політологічною спільнотою, хоча журналісти часто наполягають на тому, що я саме політолог, бо так простіше і зручно запам'ятати, не треба запам'ятовувати експерт корпорації стратегічного консалтингу Гардарика. Довго і складно. Можна просто сказати політолог і не ошибешься.
<laughs> Константин, ну вот о событиях прошедшей недели, потому что много чего было интересного. Ну, начнем, наверное, традиционно, ничего нового с визита Виктории Нуланд и, конечно, заявление Самопомощи, представителей Самопомощи о том, что Виктория Нуланд от них требовала, просила и так далее. И выглядит так, что мы должны в мае вот уже совершенно принять закон об особом статусе, если упростить, да, и вот в июле уже проводить выборы на оккупированных территориях.
Ну, сама Вікторія Нуланд вже спростувала цю інформацію, тобто вона справді говорила про поточний 16-й рік, але жодним чином не про липень місяць. Я думаю, що у Нуланд, ну, якісь аналітики є, які могли їй пояснити, що технічно неможливо, щоб Україна встигла виконати ці забаганки такими темпами. Загалом є очевидним, от сьогодні дуже непогано почув такий жарт від одного крупного політика, що якби ми слухали Вікторію Нуланд, то у нас досі президентом був би Віктор Янукович. Тому я, чесно кажучи, там є набагато серйозніші дзвіночки для Петра Олексійовича Порошенка, тому що річ у тому, що оцей офшорний скандал, він не пройшов безслідно як в Україні.
Які, наприклад?
Ми знаємо, що вже 57% за свіжими соціологічними опитуваннями громадян підтримують відставку Петра Олексійовича Порошенка в зв'язку 57%, так, в зв'язку з офшорним скандалом.
Вже 57? Ого.
І там, коли я кажу про дзвіночки для нього зовні, це те, що стоїть питання про можливі санкції, персональні санкції за ознаками корупційної діяльності. Оце ситуація набагато більш складна. Йдеться про вищі, да, з боку Заходу йдеться про вищих посадових осіб України.
З боку Заходу?
Тому для президента це питання, мені здається, набагато більш серйозне. Я от коли їхав до вас на ефір, почув таку інформацію, що світові букмекерські агентства роблять ставки на те, які світові лідери, лідери країн подадуть у відставку або будуть усунуті з посади в порядку імпічменту, втратять свої посади, відповідно, Внаслідок панамського скандалу. От я роздрукував оце повідомлення. Так от, що цікаво, що Петро Олексійович Порошенко в ставках букмекерів, а ми знаємо, да, що букмекерські контори – це дуже точний барометр. Да, він такий інтегральний. Так от, на першому місці Марсіо Макрі, Аргентина, на другому місці Петро Порошенко. Але вони, направду, ділять перше і друге місця, тому що 8 до 1 ймовірність відставки Марсі і Порошенко у зв'язку з панамським скандалом. Ну, для прикладу, якщо говорити про Обаму, це 66 до 1, те ж саме Меркель. Чомусь сюди включена і королева Єлизавета, хоча в Британії є власні офшори, королеві точно не треба ховати свої статки в офшорі. А от французький президент вже 33 до 1, британський 20 до 1. Ну, нагадаю, що наш 8 до 1, тобто це найвищий показник. І я думаю, що щось та букмекери, очевидно, знають і розуміють в цій ситуації. Тому для Порошенка зараз кардинально, максимально загострилася ситуація. А ще якщо взяти до уваги, що зовсім свіжими є підвищення тарифів, от з 1 травня у нас зростають тарифи на електроенергію для домогосподарств на 80%. І українські громадяни, ну хто інтуїтивно, а хто професійно, зв'язують відповідальність особисто президента за те, що такі високі тарифи. В чому ця відповідальність полягає? В двох речах. Перше, блок Петра Порошенка – це найбільша фракція у парламенті, відповідно, яка утворила разом з Народним фронтом уряд. І, відповідно, це вже цей уряд Гройсмана далі продовжує політику Яценюка, підвищуючи тарифи. А друге, президент підписав указ про національного регулятора електроенергетики, да? НКРЕ, Національна комісія регулювання електроенергетики. А пан Вовк, колишній менеджер корпорації «Рошен» у Москві, йому десь років 26, якщо не менше, пан Вовк очолює цю комісію, і люди чудово знають, чиїм ставлеником є керівник цієї комісії. Отже, відповідальність тут прямо пов'язується з президентом і прямо пов'язується з урядом. Тому вже зараз правильно стоїть питання, це вже, що називається, повисло в повітрі, відставка уряду, отак от швидко, з огляду на перші ж нездарні, безвідповідальні, я б сказав, злочинні кроки в соціально-економічній політиці, знов-таки мова передусім про тарифи, відставка уряду. І будемо пам'ятати, що якщо логіка виборів буде виконуватись так, як вона прописана в законі, то у нас першими вибори будуть президента, наступними вибори парламенту, наступними вибори місцевих рад. Тобто президент зараз стоїть перед власними виборами, які, якщо відбудуться в нормальний термін, це 20-й рік, але я думаю, що реально вони можуть відбутися швидше.
Ну вот еще было же повышение на газ тарифов-то, что тоже очень важно на самом деле.
Чергове підвищення на газ. Ну, бачите, газ вони трошки заховали за закінчення опалювального сезону.
На 100% практически.
Ми газ відчуємо десь в жовтні-листопаді, а електроенергію ми відчуємо з травня місяця, прямо, прямо з Пасхи.
Ну вот, как вы считаете, <coughs> Константин, мы с вами не виделись с момента окончания политического кризиса, да, или так называемого окончания, потому что некоторые эксперты говорят, что он не закончен. Вот как вы считаете, политический кризис, он закончен или нет? Потому что, вот, например, совершенно же очевидно, вот, в частности, Юлия Тимошенко заявляла о том, что она будет в Конституционном суде обжаловать назначение Гройсмана премьер-министром.
Дивіться, а якщо говорити про формальні ознаки завершення політичної кризи, то навіть за формальною ознакою політична криза не закінчилася. Ми всі розуміємо, що коаліція з 5 партій Майдану припинила своє існування. Але ми це розуміємо. Направду, оцей уряд, який створений уряд Гройсмана, я його називаю безкоаліційний уряд, тому що коаліції під уряд Гройсмана створено юридично не було. Де 226 підписів під коаліційною угодою? Раз. Друге, де сама коаліція, вона збиралася коли-небудь. Ми знаємо, що очолюють Народний фронт і блок Петра Порошенка, відповідно, Бурбак і Луценко в парламенті. Являють вони собою раду коаліції? Ми цього теж не знаємо. Тобто коаліції як ні з політичної, ні з юридичної точки зору немає. А якщо ми подивимося на склад уряду, то, по-перше, багато людей, які зараз є міністрами, просто некомпетентні. Просто мало освічені, мало досвідчені, і не можна сподіватися на те, що вони будуть компетентно відповідати за ті галузі, які їм доручені. Подивимося на структуру уряду. Перетинаються дуже багато функцій міністерств. Тобто сама по собі структура з точки зору управління створена абсолютно нездарно і неправильно. Да? Фактично, дві особи відповідають за зовнішню політику, віце-прем'єр з євроінтеграції, Міністерство закордонних справ. За переселенців те саме, соціальної політики і окремо утворено Міністерство переселенців. Перетинаються, продовжують перетинатися функції Мінекономіки, Мінфіну і таке інше. Тобто все дуже неправильно з точки зору взаємин всередині цього уряду. Це нежиттєздатна структура, і думаю, що вона просто сама собою розпадеться. Тут інша проблема, що нежиттєздатність уряду тягне за собою інституційну кризу держави. Тобто на сьогодні політична система, яка от існувала, ну, прямо будемо говорити, вона нам дісталася від Радянського Союзу, тільки обласні державні адміністрації тепер називаються не обкоми партії, а це там виконавчими органами. Те ж саме райкоми перетворилися на райадміністрації. Отже, Ця система існування себе вичерпала, а нової, адекватної сучасним цивілізаційним викликам, адекватної такої структури утворено не було. Тому Україна як держава зараз дуже швидко розчиняється. І те, що ми бачимо, от коли ми бачимо, що можна очолювати уряд з незакінченою середньою освітою, то це саме такий, знаєте, пізній Рим. Тобто це от ознака цієї кризи етичної, соціокультурної, інтелектуальної. От те, що ми зараз споглядаємо, оцінюючи діяльність цього уряду.
Ну вот, когда мы говорим о ситуации в стране, вот почему-то вдруг мне вспомнилась еще и Одесса. Вот что там на самом деле странные какие-то вещи происходят. Саакашвили попросил ввести там 1000 дополнительных там военных, да, или членов Нацгвардии. По одним данным ввели, по другим не ввели. И что теперь? Это штыки для того, чтобы удержать Саакашвили во власти? Или это для чего? Что происходит?
Розумієте, Саакашвілі не перебуває при владі. Саакашвілі, як голова обласної державної адміністрації, мало впливає на ці процеси. Ну, слід бути справедливим, Одеса – це взагалі з моменту свого заснування настільки складне, настільки цікаве місто, що там от Одеса завжди вміла співіснувати з владою. Навіть радянська влада Одесу не змогла построїти так, як вона це зробила абсолютно легко там з Москвою чи навіть з Ростовом. А от Одеса завжди така трохи кримінальна, дуже підприємлива, весела. Тому Одеса так дивиться збоку на владу і терпить, і терпить її, поки ця влада їй не сильно заважає. Інша річ, що Одеса для України суперстратегічне місто, особливо з тимчасовою втратою Криму. Не тільки йдеться про курорт, там, про порт. Все-таки Одеса, вона буде ближчим часом виступати одним з генераторів політики, так само, як це робить Дніпропетровськ, або Львів, або Харків. І в цьому розумінні, звичайно, Одесу, що називає, Україна повинна навчитися жити з Одесою, як Одеса навчилася жити з Україною. Тобто, ну, я вже згадував про сучасні цивілізаційні обставини людського буття. Зникає оця от місія держави як жандарма. Тобто держава – це все-таки в першу чергу організатор, якщо хочете, головний по логістиці на території, за яку вона відповідає. І в цьому контексті Одеса, я думаю, подає нам приклад того, як мала розвиватися. Інша річ, що от ми бачимо те саме, ну, от, якщо говорити про міського голову Одеси, так, питання його російського громадянства на досі чіткої відповіді немає. Знаємо, знов-таки, що одеська корупція, вона така специфічна одеська, але вона дуже потужна. І вже зараз там лунають такі заяви, що, мовляв, Одеса годує Україну. Нічого вам це не нагадує?
Ого, ого, лучше не надо. Одесситы, лучше вот не надо просто.
От, да. Ну так вже ж лунають заяви, що і Закарпаття Україну годує. Це дуже такі серйозні дзвінки для влади, якби вона була.
От для того Мінстеця самого, для Міністерства інфраструктури, для Міністерства внутрішніх справ. Це дуже серйозні такі моменти, але ці міністри навіть не знають, що це виклики для них, вони на це мають реагувати.
Насколько власть, вот вы уж извините, но вот в кадре и за кадром многие тоже говорят о том, что власть практически не контролирует и не понимает, что происходит на местах, и что там рулят местные, что называется, олигархи или люди, приближенные к ним. Насколько вот действительно это сегодня проблема для Украины?
Ну, дивіться, самим таким яскравим прикладом є Бурштинова республіка. Так. Влада що, не розуміє, що карпатські ліси треба припинити рубати? В Києві це розуміють. Але кого ви там призначили міністром довкілля? Отже, Київ справді не знає, що відбувається на місцях. Київ згадує про інші території, як колись феодал, коли треба було оброк платити. Тому Київ не став столицею в розумінні інтелектуального лідерства щодо інших міст. Тому нічого дивного, що Київ сам являє собою приклади, ну, жахливої абсолютно забудови. Є свіжа ця от обставина банкрутства банку «Хрещатик». От Віталій Володимирович Кличко має просто жити в цьому банку.
Ну, конечно.
Зараз 305 тисяч вкладників фізичні особи. Картка киянина через нього імітувалася. Тобто столична влада робить вигляд, що це її не стосується абсолютно. Тому, а що відбувається з забудовою в Києві? Тобто Київ є законодавцем моди в найгіршому розумінні цього слова, нехлюйського ставлення до довкілля. Що таке забудова Труханового острова? Да? Чи, ну, ми знаємо скандал великий з забудовою Качиного озера в Дарницькому районі. Тобто Київ показує країні, як не треба жити. Тому, відповідно, країна перестає його поважати і правильно робить.
Ну и, конечно, еще важный скандал, который разразился вот последними днями. Вот как-то больше говорят о Савике Шустере, да, которому запрет на работу был выдан. Но, с другой стороны, второе беспрецедентное тоже произошло событие, это когда Евгений Киселев просто в начале программы «Черное зеркало» вышел и обратился к зрителям и сказал: все, я ухожу, потому что потом объясню почему, но работать больше здесь не могу. Вот и мы видим, как два, ну, по большому счету, главных политических шоу, это шоу, к ним можно по-разному относиться, но мы называем это политическое шоу. И вдруг в одном моменте, практически вот за одну неделю, ведущие вдруг перестают и не имеют возможности продолжать вести это шоу. Что это такое? Это не важно, может быть, с вашей точки зрения, там ничего страшного, другие журналисты будут. Или это какая-то политика, или это случайность. Что это?
Я абсолютно розділяю сам зміст програм, манеру їх ведення цих програм і суто юридичні обставини, які були використані проти Шустера, очевидно, проти Кисельова не очевидно.
Отже, те, що робили з Шустером, до Шустера можна ставитися як завгодно. Але так, він громадянин Канади. Але це не означає, що може бути порушені права будь-якої людини, зокрема і громадянина Канади пана Шустера, з політичною метою. Те, що зачистка інформаційного простору здійснюється владою з політичною метою, це очевидно. І я, як роботодавець цієї влади, абсолютно ці дії не можу схвалювати. Вони мене обурюють, це неправильно, це некрасиво, це мене особисто як громадянина ганьбить на весь світ. Тому ніяких виправдань саме таким діям я навіть шукати не хочу, їх цих виправдань немає. Це погано відобразиться на кармі цієї влади. Але ця карма настільки цієї влади, але ця карма настільки вже чорна, що, ну, мабуть, вони вже самі вирішили, ну, одним скандалом менше, одним більше. Це для них вже, очевидно, не так принципово.
Почему вы думаете, что это зачистка? Вот вы так сказали достаточно жестко, но это на самом деле это проблема.
Ну, дивіться, завдяки шоу того ж Шустера ми побачили багато так званих нових облич.
То есть ничего себе.
Я до них ставлюся в переважній більшості негативно, тому що, але так чи інакше, Шустер став дверима в велику політику для цілого ряду нових політиків. Погано це чи добре, байдуже, але це факт. Відповідно, я думаю, що в адміністрації президента чудово розуміють, вибори будуть. Очевидно, дочасні парламентські, дуже ймовірно, дочасні президентські. Отже, чому це зачистка? Тому що вони намагаються підігнати свій інформаційний простір, я б сказав би, під стандарти П'ятого каналу. От П'ятий канал у нас, пам'ятаєте, він колись багато років виконував роль провідного інформаційного каналу, який дивилися всі, на який орієнтувалися, який був лідером думки. І от тепер П'ятий канал перетворився на придворний канал, що, очевидно, для каналу не дуже добре. От під ці стандарти вони будуть зараз підганяти. Я думаю, що треба бути дуже обережним 24-му каналу і іншим, 112-му, у нього, ви знаєте, постійно виникають проблеми. Але, панове держиморди мають пам'ятати, що в світі цифрових технологій, ну, що заважатиме Шустеру по скайпу вести цю передачу з Канади? Навіть канал «Дождь» в Росії зачистити не так-то просто, ну там свої нюанси, але він Smart TV, да? Тобто він вже перейшов в новий формат, і якщо ви хочете донести чиюсь думку, то ви її донесете, і ніякі мінстиці вам тут завадити не зможуть.
Ну вот еще, конечно, важный вопрос, который все на этой неделе обсуждают, без исключения, это, конечно, судьба Надежды Савченко. Вот я так знаю, вот Марк Фейгин сегодня приехал, было интервью с одним из адвокатов, который вот Батькивщина представляла, да, как партия. Вот, скажите, пожалуйста, что вы думаете, это действительно наконец-то мы стали двигаться вот в направлении того, что есть шанс? Или это все большая игра, <laughs> или попытка создать видимость?
Ну от, фактично мала місце спроба затримати Віру Савченко.
Ну да, это...
І це відбулося буквально вчора, так? Значить, я думаю, що Путіну зрозуміло, що Савченко треба відпускати. Відповідно, він за це хоче дуже велику ціну. Я не буду робити припущень, що саме він хоче.
Вы предвосхитили мой вопрос.
Ні, ну розумієте, я чому я не хочу зараз це обговорювати, тому що ну, слово матеріальне так само, як і думка, да? Тобто, ну, нехай все відбудеться, як відбудеться, а потім будемо це коментувати. Це мені так цей. Я думаю, що в долі Надії Савченко величезне значення має те, що вона є депутатом Верховної Ради і членом парламентської асамблеї. І це, до речі, адвокати їй сказали, що так, це, і добре, що, бачите, Батьківщина все-таки правильно вчинила, взявши її першим номером до свого списку. Отже, видно всім, що зрушення є, а от якими вони будуть? Ну давайте, я думаю, що травень місяць буде тут вирішальним в цій ситуації.
Некоторые политики, действующие и аналитики, предполагают, что в мае будут приняты ряд законодательных актов или законов, которые, ну, уже очень не пойдут на пользу Украине и решения, связанные с решением конфликта на Донбассе. Как вы считаете, вот в качестве вашего прогноза о том, что будет, у вас тоже есть такое ощущение или такая информация? Или
Ні, не буде прийнято нічого. Пам'ятаєте, Конституційний суд знов збрехав всій країні, коли сказав, що наступна чергова сесія – це будь-яка наступна сесія. Я це до змін до Конституції. Пам'ятаєте, вони там прийняли одні зміни до Конституції, і тепер можуть в травні спробувати протягнути наступні, але треба 300 голосів, не бачу я цих 300 голосів. Я не бачу в парламенті людей, які в достатній кількості мається на увазі, які готові голосувати за амністію терористам. Я не бачу також політичних самогубців, які готові будуть проголосувати за особливий статус Донбасу на виконання Мінських угод. І президент якось зникла з його риторики слово «Мінську немає альтернативи». В той же час ми бачимо ескалацію конфлікту, продовжують гинути люди, знищуються підприємства, продовжується мародерство, мають факти місце торгівлі людьми, коли в Адигею, в Дагестан продають наших військовополонених за $500, є такі факти, на жаль. Відповідно, ви собі уявляєте народного депутата, який, маючи на руках цю інформацію, а вони її мають на руках, а як хто не має, то донесе, хто проголосує за те, щоб ці люди були визнані ні в чому невинними громадянами. Тому Да, є тиск на українських політиків, є тиск з боку Європейського Союзу. Вони таки трошки втомилися від санкцій щодо Російської Федерації. Вони хочуть повернутися на цей ринок, попри те, що все-таки купівельна спроможність в Росії і держави, і громадян сильно зменшилася, але ринок все-таки залишається. Відповідно, вони намагаються його собі повернути. Але з іншого боку, ми маємо і позицію офіційних установ Європейського Союзу і Сполучених Штатів до того часу, поки Росія не поверне Україні Крим, я вже не кажу про Донбас, санкції зняті не будуть.
То есть все-таки не будет в июне пересмотрено, не будут санкции пересмотрены в июне.
ЄС точно ні. Окремі країни будуть робити спробу, і вони зараз їх роблять, обійти.
Ну, сегодняшнее заявление, в частности, да, депутатов там парламента Франции. 50 человек, правда, немного, но вот они сказали, что самое время там отменять, как первая там, и не первая ласточка.
Ну, ми ж пам'ятаємо, на кого ці депутати працюють. Не тільки в французькому, але й в Бундестазі, і в австрійському парламенті, і в чешському, і в угорському. Ми це все знаємо.
Ну и вот выборы президента Штатов, <coughs> какое могут оказать давление и прямо или косвенно на ситуацию в Украине? <coughs> Что имеется в виду под прямо? Прямо имеется в виду, что в конце концов, может быть, демократам и нужен какой-то успех здесь, в Украине, перед выборами, и это было бы неплохо. Да? Тем более, что республиканцы тоже там говорят о не очень эффективных действиях там демократов здесь. Да? Вот. А может быть, им это и не нужно. И вот, как вы думаете, тут украинская карта играет какое-то значение вот в американских выборах или уже мы нет, вынесены за скобки?
Ну, традиційно американські президенти орієнтуються на думку української діаспори, все-таки це їхні виборці, це більше мільйона виборців. А в тих розкладах, які зараз в Штатах, там буде на вагу золота кожен голос. Але я дозволю собі зробити прогноз, що пані Хіларі сяде в Білому домі, в крісло свого чоловіка. Отже,
<laughs> Да, как-то не знаю, почему так.
да, ну, може, вона замінить крісло, саме крісло. Значить, так от, вона відрізняється достатньо прагматичним розумом, до речі, добрим знанням ситуації в Україні. Вона добре знає ціну українським політикам. Я думаю, що вона буде більш безкомпромісним спаринг-партнером Російської Федерації, ніж навіть Обама. Штати на сьогодні котрий раз нав'язують світові новий світовий, свій американський порядок. От ми ж з вами розуміємо, що ці панамські офшорні скандали не могли виникнути без участі спецслужб.
Вы думаете?
Да, ну, знаєте, це журналісти так все гарно розкопали, знайшли для цього ресурсу, знали, де копати і таке інше. Отже, Америка заявляє світові буквально наступне. А тепер офшори закінчилися. Тобто, да, був період індустріального розвитку, коли треба було всякі ресурси акумулювати, в тому числі і сірі, навіть чорні, на тих чи інших напрямках. Цей період успішно людство пройшло, а тепер людство більш прагматично має ставитися передусім до корисних копалин, до рекреаційних ресурсів. І для цього, тобто для того, щоб просто зберегти середовище існування людства як такого, як біологічного виду. Отже, Сполучені Штати, я думаю, зараз зайняли цю нішу в союзі передусім з Японією, спільну мову вони будуть шукати з Китаєм. А Російська Федерація тут, що називається, плутається між ногами. Відповідно, щоб вона не заважала, її будуть далі притискати аж до дезінтеграції. Я думаю, що десь на 20-21 рік Америка вже орієнтується на те, що на цій території буде кілька державних утворень, і тут тільки питання, а хто ж буде володіти ядерною зброєю? Думаю, що вони надрукують трошки зелених американці, щоб просто викупити у безпосередніх розпорядників зброї ці ресурси.
Ну и главный, наверное, последний вопрос в качестве прогноза. Когда к выборам-то вернемся? Вот политические силы штабы развернули или все-таки свернули? Вот как это все? Осенью нет или доживем до весны, до зимы?
Формування уряду Гройсмана мало б дати однозначну відповідь, що все, виборів не буде. Юра Луценко з парламентської трибуни істерично, істерично прокричав, що не сподівайтесь на дочасні вибори. На превеликий жаль, якість цього уряду настільки низька, що вибори стали більш ймовірними навіть за уряду Арсенія Яценюка. Тому я думаю, що нас протягом ближчого року чекають дочасні парламентські вибори. Тобто весна наступного року, може початок літа. Це, я б сказав би, от дедлайн, коли ці вибори можуть відбутися. Інша річ, я вже не впевнений, що ми, наприклад, зможемо навіть в багатьох населених пунктах сформувати виборчі комісії. А треба, щоб
Почему не сможем?
інституційні держава вже дуже, скажімо так, слабка для таких кроків. От уряд Яценюка нещодавно скасував, переніс в черговий раз перепис населення. Чому? Держава не спроможна його здійснити. Тобто держава дедалі менше спроможна до державних дій. Приклад Бурштинова республіка, згадані вже Карпатські ліси.
Одеса і так далі. Тобто суспільство переорганізовується, а держава не встигає за цією переорганізацією. І оцей розрив, ну, вибори ще б могли б його врятувати. Чим швидше вони парламентські вони відбудуться, тим було б краще для держави. Але, розумієте, і Порошенко, і обидва прем'єри, і Гройсман, і Яценюк, вони замість того, щоб модернізувати державну систему, вони взяли державну систему собі за інструмент збагачення. Відповідно, вони доїдають цей ресурс, щойно доїдять, ну, або держава переорганізується. Я взагалі б зараз би політичним партіям радив би думати про те, як зберегти себе, от себе як спільноту, себе як команду, цілісним елементом наступної політичної системи. Тому що оця політична система у нас просто розчиняється під ногами.
Спасибо вам огромное. Хочу напомнить, что гостем нашей студии был Константин Матвиенко. И вам спасибо большое, оставайтесь с нами. А вам тоже огромное-огромное спасибо.